Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І, як завжди, з вас вподобаєчка чи подобаєчки і підписочка, а з нас цікавий, корисний, необхідний і своєчасний контент. Шановні аграрії, фермера, дивіться відео до кінця через те, що ви отримаєте, сподіваємося, необхідну інформацію. Інформація сьогодні тема про обробіток ґрунту. А саме основний обробіток ґрунту. Не передпосівний, це досить легко робити. Сьогодні вже всі навчилися. А що робити восени після збирання тієї чи іншої сільськогосподарської культури, через те, що сьогодні можна отримати досить багато інформації різної. Плуг – це шкідливо, це все призведе до занепаду. Необхідно переходити на ноу тілл, на strip till, мінімалізувати обробіток ґрунту, і ми засипемося і зерном, і засипемося грошима. Так воно чи ні? От іменно про це давайте ми зараз і поговоримо, друзі. 23 мільйона гектар в Україні обробляється землі. Ну, іде війна, багато зараз тимчасово територій, які неможливо обробляти. Тому десь в районі 23 мільйона з хвостиком. Це по даним Міністерства економіки. І 23 мільйона, от давайте от зараз поміркуємо. Да, є південь, є центр, є східна Україна, є західна частина України. Різний клімат, всі погоджуються. Різна сумарна кількість опадів. Саме головне, різний розподіл по сезону цих опадів. І відповідно аграрії в шоці, і особливо на півдні України, де взагалі досить мало опадів, особливо в цьому році, та і пару років також. І взагалі всі не знають, що робити. Чи орати, чи дискувати, чи, можливо, вертикальний обробіток запроваджувати, чи strip till, no till. Відповіді немає, друзі. І вам ніхто на це відповідь не дасть. Через те, що дати якісь рекомендації по обробітку ґрунту необхідно фахівцям, науковцям, які вже тривалий час займаються вивченням тієї чи іншої системи обробітку ґрунту. Да, є сьогодні інформація, різна інформація, але вона устаріла вже. Ця інформація вже на фоні тих опадів, які були раніше, 20-30 років тому, коли дійсно працювали інститути, Проводилися досліди, хороші наукові дослідження по різним видам обробітку ґрунту. Але все розвивається, все змінюється. Сьогодні техніка нова з'являється, різна техніка. І можна обробляти цією технікою який хочеш ґрунт. Але сама велика проблема, друзі, дійсно це в дефіциті вологи, в дефіциті опадів. Через те, що якщо не буде опадів, як би ви не обробляли, ноу тілл, strip till, mini-till, оранка, вертикальний обробіток, глибоке рихлення, результату ми не отримаємо через те, що рослині потрібна вода. Без води вона не виживе, розумієте? І тому необхідно сьогодні змінювати свою ментальність, філософію і думати про те, а як зберегти оті каплі води, вологи, які ми отримуємо в осінній, зимовий період. Через те, що, як показує ситуація, в літній період опадів немає. Вони можуть пройти або восени і накопичитись, або в зимовий період. І тому ви обов'язково маєте знати, а яка материнська порода ваших ґрунтів, яка водоутримуюча здатність, а скільки вміст глини і піску в ваших ґрунтах, а яка пластичність ваших ґрунтів, а яка структура ґрунтів. Друзі, необхідно займатися ґрунтами дійсно серйозно. Вивчати не просто хімічні властивості, робити аналіз на вміст азоту, фосфору, калію і інших. Друзі, ми завжди в основному робимо агрохімічні показники на вміст азоту, фосфору, калію, мікроелементів, pH ґрунту, і це важливо, і це потрібно. А менш звертаємо увагу на фізичні властивості ґрунтів. І тому сьогодні необхідно дійсно добре вивчати ґрунти. Є для цього різні методики, вони вивчались науковцями в свій час. І тоді вже приймати рішення, різати на металолом плуг чи ні. Ну, різати сьогодні ніхто не буде, його можна продати і його куплять. Через те, що сьогодні є хлопці-фермера, які знають, що ще з давніх часів їх дід-прадід орав і отримав нормальний врожай. Сьогодні всі напишуть, да, коли жив дід-прадід, тоді вологи було більше. Друзі, та ви вивчіть історію, а яка була погодна кліматична ситуація 100 років тому. І тоді були посухи, і тоді були проблеми. Але всі обробляли ґрунт, орали, сіяли і отримали врожай, і виживали. Розумієте? Ось оце ситуація. Через те, що оці от такі от, знаєте, поради, вони можуть необґрунтовані, вони можуть довести до самого гіршого, друзі. До голоду вони можуть довести. Через те, що вже пандемію пережили, війна в країні, ще не вистачало голоду, розумієте? Тому для того, щоб прийняти рішення, як вірно обробляти ґрунт, необхідно спочатку вивчити Хоча б навколо 50 кілометрів, хто як обробляє і що отримує. Через те, що поряд через 20-30 кілометрів хлопець оре і отримує і пшениці нормальний урожай, і ріпаку, і кукурузи, і соняшнику. А ми шарахаємося в різні сторони, змінюємо техніку одну на іншу, а результатів немає. Тому необхідно все-таки розібратися, чому немає результатів. Можливо, не від того, що ми змінили плуг на дискріпер, чи, можливо, на культиватор вертикального обробітку ґрунту, чи на мзурі, для того, щоб посіяти по strip till. Розумієте? А проблему необхідно шукати іменно глибше, вивчати ситуацію. Проблему необхідно шукати в собі. І ви можете в коментарях написати, я нікого не призиваю там до тієї чи іншої, ну, того чи іншого обробітку, чи до оранки, чи до мінімального обробітку, strip till, no till. Я за здоровий, нормальний професійний підхід. Не просто бізнес, якісь рекомендації для того, щоб виправдати ту чи іншу технологію і на цьому заробити. А для того, щоб дійсно ми мали стабільні результати, друзі. Вивчимо давайте. 23 мільйона гектар. Скільки в нас ореться, скільки в нас мінімального обробітку ґрунту, скільки strip till в Україні, скільки, можливо, вертикального обробітку. Де ці дані? Їх немає. Ніхто не вивчав. А тепер саме головне, а які результати ми отримаємо по пшениці, по ріпаку, по кукурузі, по сої, по соняшнику, по різним видам обробітку ґрунту. Які результати отримаємо ми в тій чи іншій зоні? Південь України. Де та статистика, хто нею займається? Її немає. Розумієте? А раз її немає, то навіщо тоді просто впусту агітувати за той чи інший обробіток ґрунту? Плуги під забор чи продати там її, чи ще щось, а необхідно придбати от хорошу сівалку і просто сіяти без обробітку ґрунту. А далі дощ не пішов, знову врожаю немає. Новий рік наступає, а далі руки розводимо і думаємо, а що робити далі? От далі, друзі, давайте от і напишемо в коментарях, що робити далі. Ми все-таки хочемо підняти дану тему, це досить важливо. Що буде через 10, 20, 30 років? Необхідно все-таки зрозуміти, що є регіон, є зона зволоження, коефіцієнт зволоження території, гідротермічні коефіцієнти є регіонів, необхідно вивчати фізичні властивості ґрунтів, хімічні властивості і саме головне результати, які отримувалися протягом там 50-30 років, а не так от просто там засуха, все.
Рішення приймаємо. Посухи такі, друзі, вони будуть і далі. Але вони бувають, а потім іде дощ. А ми вже рішення прийняли. А ми бачимо от ситуацію по полям, друзі. Зовсім недавно ми оглядали посіви сої. Одні поля стоять зелені, не вражені, а інші просто вражені септоріозом. Інфекція накопичується на рослинних рештках. Вона накопичується, накопичується, потім сприятливі умови і епіфітотія. Все, гриб знищив посіви. Це дійсно причина того, що ми так не обдумуємо, приймаємо рішення і потім отримуємо такі от неприємні речі. А з хворобами, з бактеріозами, з вірусами, з шкідниками буде боротися все важче і все дорожче. Через те, що все воно йде в системі, в комплексі. Зміна обробітку, зміна клімату, накопичення проблеми в вигляді шкідників, бур'янів, хвороб і негативний результат. Тому необхідно зважено, все виважено продумати і прийняти рішення. Друзі, я мав нагоду ознайомитися і вивчати, і отримати результати по різним видам обробітку ґрунту. No till, strip till, mini-till, вертикальний обробіток, далі оранка, глибоке рихлення. Різні були результати. Були і класні результати по різним технологіям, і були погані результати. Розумієте? І є багато багаж знань. І якщо бажаєте, телефонуйте, зв'яжуємося. При потребі виїдемо до вас в господарство і разом з нашою допомогою приймемо рішення от якраз в темі обробітку ґрунту. Тому телефонуйте. Друзі, ми не робимо ніяких висновків, нікого не агітуємо, не даємо поради в цьому відео, що робити. Але сама головна порада – це зважено виважити, вивчити, а потім прийняти рішення. Це наша вам порада. До якого виду обробітку ґрунту необхідно перейти, щоб отримувати стабільні результати. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте в коментарях, пишіть, з якого ви регіону, з якого району. Це досить важливо. Бажаєте стати спонсором, ставайте спонсором нашого каналу команди Мистецтво Поля Сергієнка різних технологій. І саме головне, поширте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Якщо вони не підписані, нехай підписуються на канал Мистецтво Поля Сергієнка і теж отримують хорошу, незалежну, професійну і важливу інформацію. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.